Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, ваші враження про матч з дебютантом.
Ну, я не назвав би Олександрію дебютантом. Дуже хороша команда, збалансована команда. Ви знаєте, що в Олександрії поставлено все на дуже високому рівні. Тому я думаю, що гра, ну, скажімо так, вийшла хорошою, бойовою. Дві команди ми намагалися ми створити свої моменти, які були, скажімо так, запропоновані тренерським складом на установках. І я вважаю, що якщо брати рахунок, то він десь закономірний. Хоча ми і в меншості, але ми вірили, вірили і до кінця ми працювали. І, скажімо так, ну, мабуть, футбольний Бог нас нагородив за те.
Скажіть, будь ласка, ваші враження про матч.
Цікава гра, цікавий суперник, вже дорослі гравці в цій команді і тренер з великим опитом роботи. Попали спочатку в трудну ситуацію, але з честю з неї вийшли, програвали один нуль, забили два м'ячі <clears throat> і на перерву йшли з рахунком два один. В другому таймі хотілося б, і ми розуміли, що команда суперника грає в меншості, і для того, щоб заспокоїтися, треба було забивати мінімум один м'яч. Контролювали гру, <clears throat> створювали моменти, але які не, не, не змогли реалізувати. Ну і наприкінці сталося то, що сталося, допустили помилки в захисті, і суперник заробив одинадцятиметровий удар, який реалізував.